Короче, пацани, всім привіт! З вами Макарон. І короче, сьогодні ми будемо грати у ігру YAPYAP. Мене довго не було, но я вернувся, короче. Все, будемо грати. Я цього, я цю гру скачав. Ой-ой-ой. Це видно, що це безплатна ігра, пацани. Палки можна взяти. Ау! Ой, капець. Ладно, берем оце во. І що мені з нею робити? Ага, треба учити англійський, пацани. Хто, хто це такий? Ти хто, братик? О, можна двадцять п'ять гривнів за палку? Чуєш, ти не оборзел? Та ти... Капець. Стоп, що це в мене? Я у халаті. На, ладно. Що це? Це капець, пацани. Дивіться, реально, палка двадцять п'ять гривень. У мене ліпша отака буде палка. Окей, і куди мені йти? Що мені робити? Актив. Ого, що, що происходит? Ну ладно. Я думаю, що все буде хорошо, у нас палка є. Ой. Перша ніч. Ой-ой-ой. Ідея. Це трошки... Це трошки щось та... Це я в якусь хату попав. Йой. Ну. Ау, тут хтось є? Та де? Нема. Це що, хата холостяка чи що, пацани? Йой. О, пацани, як звідси вийти? Як звідси вийти? Ай-яй-яй! Та за що? Ай! За що? За що, брат? Мене вбили. А що мені робить, пацани? Two nights. Це капець. І що мені робить? Палку я собі не можу дозволити. Чого не можна вкрасти її? Це печально. Так, що тут у нас?
Ага. Ага. Один, два, три, один, два, три. Окей. Йдемо до сонця. Сонце, дай мені паличку. Блін. Не знизив ціни, ціни, пацани, і наберзевший. В нього навіть капців нема. Братик. Ти що, продав капці і купив палки? Странний тип якийсь. Ти що, відращуєш волосся, братик? Пострижись, в тебе така зарплата. двадцять п'ять гривень палка якась. Хоч фу на тебе. Короче, пацани, все, я йду лісом. О, ні, мені лень. Давайте попробуємо того типа. Тут є якісь палки оці. Як їх брати? Аво. О, в мене є якась палка. Може, ці палки позбирати? А ну я хочу. Я... Давай. Так, подивимося. Що робить? Ві. Ай-яй-яй. Стоп. А, я... я... А. Понятно. Е, ті. Так, що робити? Ай-яй-яй. Що це таке? Угу, понятно, дякую. Це мені дуже. Ай, давай. Авада кедабра. Все, пацани, тепер мене заберуть в тюрму. І на що я це робив? Ну, капець. О, яка хата. Може, це моя хата? Ай-яй-яй. Ну. Ну, міг і ліжко я їй поставити. Ні, я думаю, тут. Ой-ой-ой. Добре, давайте пробуємо, короче, сюди знову бить, е, це, побить цих парнів, бо вони мене вже задовбали.
Так, нам треба знайти палку. Е, добре, що це таке? О, най буде. Йдемо подивимося. Нам треба. Я думаю, нам треба щось знайти. Ой. Монета. Нам дали п'ять гривень. А, я, я поняв, пацани. Мені просто, я, короче, мені треба кредит закрити, ви бачите, там треба дві тисячі п'ятсот монет. Трошки багато. Трошки. Я хочу, дивіться, тут палка. Як це відкрити? Капець, давай. Ні, в ці двері ми пішли. Чи в ці ми пішли, я не пам'ятаю. Оці ми не йшли, це точно. Так, і що тут? Угу. Цих типів тут нема. Хоп. Ні, то тут вообще, тут нічого нема, пацани. Ай! Знову цей тип, пацани. О, господи. О, господи, в сраку, чувак, не бий мене. Пацани, добре, дивіться. Давайте зараз Аваду Кедабру на нього. Авада Кедабра! Братик, та чо на... Зараза, пацани. Це якась палка бракована. Я тікаю від нього. Допоможіть. Ні, я не хочу вмирати. Йой. Хух. Хоч тьфу на тебе. Хух, все, пацани, ура. Я вижив, та ти що? Все. Більше сюди ніколи не піду. Що тут таке? М, хм. Капець. Це що? Чи вони призивають Хагі-Вагі, чи що? Пацани, що ви робите, братики? Коротше, удачі цим пацанам. Ай, де я? Ой. Коротше, удачі цим пацанам, але як... Стоп, а як мені звідси вийти? Я не хочу. Все. Вот той чувак, походу. Як мені звідси вийти? Аво. Ні, звідси, звідси перейшов.
Ладно. Куда, де, куда нам йти? Знову цей тип. Давай, з балкона, с- давай, ура! Ой. Та за що? Як його? Я за я, я, він мене вже задовбав. Я його зараз. О, на тобі! Ай-яй-яй! Ай! Як тут зробиться? Все, мені. Все, тут мені капець, пацани. Я мушу його зараз. Давай да кедабра! Ой! Ай-яй-яй. Мене вбили знову. П'ять гривень хоча б дали. Вони збережуться у мене чи у мене за... Final Night. А, це якщо я умру, то я умру і все просру. Ні, п'ять гривень я не хочу просирати. Братик, двадцять п'ять гривнів. Ти не оборзел, ні? Коротше, я, я знов. А, у мене одна монета. Та за що? Ай-яй-яй, все. Йой, я навіть палки не взяв. Я навіть палки не взяв. Хух, хоча б одну взяв. Не знаю, на що вони. Ну, напевно, треба. Final Night. Давай. А може, тут щось є? А ну, я хочу щось зробити. На. Так, отако на. Ага, нічого не, нічого не происходить. Хоп. Мені треба знайти палку. Бо що мені треба? Прикольна гра, мені нравится, але кредит двісті-п'ятсот монет чи що це таке, мені щось не дуже нравится. Тут я ще не був. Значить, треба піти. Тут я ще не вмирав, пацани. Так, добре. Нам треба монети. Ой-ой-ой, це капець. Хто це будував? Хух, ладно. Ми собі просто тако. О. Це що? Ми собі просто пройдемо. Фух, не чіпав у нас. Та чого тут всі ці... Чого тут ці чуваки стоять? Йо-моє. А давай. А. Е.
Ну все, зараз я. Зараз я його точно. Все, зараз. Зараз я його реально. Ай-яй-яй, зараз. Так, зараз, ага. С. Братик, почекай, зараз я. Е, давай. Ну давай, ну щось, щось випускай, плюшки. Ай-яй-яй. Давай, живи, брат. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, та ти шо? Ай-яй-яй. Все, все потеряно, пацаны. О, господи, хто це такий? Ти хто? Я не... Ну, братик, ну п'ять, дві тисячі п'ятсот, ну, ну, братик, ну яка різниця, ну, ну на автобусі поїдеш. Це капець, чого? Просто ужасно, як я за три дні маю зібрати дві тисячі п'ятсот. Це невозможно, пацани. Це печально. Добре. Попробуємо продати палки. Зараз понабираю палок і попробую продати. Ноль монет знову. Я думав, що він нам простить. Ні, ну він чорт. Все. Все, я набираю палки. Палки треба, я не знаю на що. Все, зараз я цьому типу. Тип, що ти? Йой. Ого, я продав, ура, пацани, реально. Реально продається, ура, та ти що? Ура, жизнь не потеряна, пацани, ура. Добре, давайте попробуємо ще палки назбирати. Тут ще є палка. Де ще є? І ми, може, може, щось вже собі толкове купимо. Бо поки що я поняв, що це за ігра. Це симулятор збирання палок. Це ж логічно, пацани. Так. Де тут? Нема більше палок. Дайте мені палки. Так, ще одна палка.
Тут теж нічого. Все, йдемо продавати цьому чуваку палки. Але все рівно ми, нам треба, щоб отаку, нам треба якусь отаку палку жорстку. А у нас тільки шістнадцять. А шукати там це щось взагалі не прикольно. Ой, що це таке? Та ти що, так можна було? Ура, пацани! Ми купимо зараз собі палку. Супер-мега. І весь цей час бабулети лежали, ой, цього, під носом. Ладно. Все, я купляю цю палку, пацани, чи цю. М, Ні, це оцю я хочу, братики, все. І що, але ще що з нею робити, щоб це було? Класно, поняти. Це класно, що в нас палка є, братики. Пацани, але що з нею робить? Я не знаю, що з нею робить. А ну давайте. Авада кедабра. Мі іл оу. Може, треба сказати отут, що мі-мі ти ли ли о-о. Ми ти ти ли ли о-о. Та йой, що ж ти будеш робити? Пуп і ли ли о. Ну не поработає, блін. Я не вмію. Що ж ти будеш робити? Паличку купив, але наша вона? Міт ти ли ли о о. М Т М І Л Л О. Пут іл іл о. О. Та йой. Пацани, це ж це. Це щось це, це капець. Я щось недобре роблю, пацани. Як? Я думав, Що я буду запулювати? Це капець. Ну ладно, пацани, що я можу сказати? Не буде з мене цього. Як його? Цього чарівника, во. Це печально, пацани. Може, буде друга часть. Так що, що я можу сказати? Я йду учитись закляттям. А ви, пацани, їжте макарони, і все у вас в житті буде хорошо. Пока!